Росія продовжує обстріли на сході України. Донеччина та Луганщина знову під вогнем російської артилерії. Зруйновано кілька житлових будинків, є поранені серед мирного населення. Ізраїль активізує удари по сектору Газа. Ізраїльська армія завдала чергових авіаударів по цілях у Газі у відповідь на ракетні обстріли. Хамас заявив про нові втрати серед своїх бійців. Ірак. Вибух у Багдаді, щонайменше десять загиблих у центрі Багдада стався потужний вибух. Попередньо терористичний акт. Влада закликає громадян уникати скупчень людей. Зеленський. Україна не припинить боротьбу. Президент Володимир Зеленський виступив з промовою: «Ми будемо захищати нашу землю до останнього». Підтримка світу має ключове значення. У Росії нова хвиля мобілізації. Кремль розглядає новий законопроєкт щодо розширеної мобілізації. Експерти припускають, що Росія готується до тривалого конфлікту.